Молоді художники з Вінниці, Одеси і Києва представили свої роботи у Вінницькому центрі «Арт Шик». На виставці поєдналися живопис, графіка та абстракція. Експозицію приурочили до Дня художника, який відзначають 14 жовтня. З виставки повернулася наш репортер Ірина Корж.
Ми знаходимося в регіональному центрі сучасного мистецтва «Інтершик». Тут проходить виставка, присвячена Дню художника.
Кожен рік ми намагаємося зробити виставку трошки оригінальною, не схожою на те, що ми показували минулого року. І цього року ми вирішили запросити до участі не професійних художників, а молодих. Це Саша Авдієва, це Толік Гайструк, це Тарас Паращук. Тобто ці юнаки і дівчата, вони дуже голосно, дуже гучно заявили про себе ще коли були дітьми.
Я почав навчатися з 5 років у студії «Центр Барва України» і вже там навчаюсь понад 10 років, майже на всіх факультетах, як би так сказати, і займаюся живописом, графікою, гобеленом, текстилем, ну майже усім. Приймаю дуже багато участь у міжнародних виставках, у конкурсах. Картина називається «Vinnitsa і історія вдохновення». На картині зображена книжка, наша башта, бібліотека Тимірязєва, парк Горького, собор, пам'ятник архітектору Артинову, театр, Савой, обласна рада і медичний університет.
Ми зі свого боку будемо якось намагатися, може, теж більш пожвавити цей процес, тому що зазвичай ми теж працюємо більш з професійними майстрами, вже з майстрами, які склалися. Значить, будемо більше залучати молоді.
У меня в основном картины это больше как внутренние образы, и названия к ним рождаются примерно так же само, как и само представление. Хотя вот об этой картине я могу рассказать то, что я писал эту картину для одной девочки, она говорит: напиши что-то такое для меня. Я говорю: я же пишу больше в абстрактной форме. Она говорит: ну что напишешь? Я написал, я увидел в ней грусть внутри и много прекрасного в ее душе. Ей кажется, что вот здесь светлая часть, где-то там хорошо, только вот а у меня ночь. Но она не видит, какие прекрасные у нее глаза, какой она души человек и так далее. Ну, это что касается по образу.
Як зазвичай роблять експозицію, кожен художник висить, да, на своїй території. Тобто отут всі одесити, отут всі кияни, тут всі вінничани. Цього разу ми зробили по-іншому, ми їх всіх перемішали. І що помітили самі, що мало того, що виставка класно вийшла, а по-друге, що наші зовсім не поступаються митцям з інших міст.
Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».